Трічки, що тут у вас? А у трічок співпраця, договори, якісь домовленості, союзи, да, коаліції, да, щось таке, любов, парування, да, от таке, ну, союзи, да, кохання. Да? Давайте подивимося, з чим це пов'язано. Але це якісь домовленості. Щось будете, знаєте, якось вас чують і ви чуєте. Союз. Знову гуртом, да? Давайте подивимося, яка причина, чого саме будете в цій двійки кубків. Любов. Проявлення любові. Це у когось буде дійсно, може, пропозиція жити разом, стати сім'єю, пропозиція руки і серця. Це якесь отаке, якесь приємне, те, що несе любов. Любов, якою я ділюся по рицарю кубків, да, туз кубків і рицарь кубків, кохання, яким я дарю, да, даю, ділюся, проявляю. Да, тобто таке якесь дуже приємне, ну, хороший день, дуже класний, такий емоційно наповнений, я б сказала. Романтичний навіть. Давайте подивимося дії, що дії ваші, які будуть ваші дії. Я приймаю кохання, хоч мені й важко, можливо, в когось в цій позиції карт, можливо, у когось була сварка, да? Можливо, якісь примирення, це теж може бути. І знаєте, як би вам не було там тяжко, а тяжко якось воно матеріально, ну як, не матеріально, а просто якось трошки не все так, як вам би хотілося, але я приймаю, я беру. Ух, який. Ну, і того, знаєте, якось так скажемо, проясніть оцю. Можливо, хтось возьме паузу, вона приймається, оце примирення, це про примирення. Бо тут, доповнюючі карти, це про примирення. Я приймаю, да, там, як би мені важко не було, я прояснюю, я как би висказую свою правду, своє говорю там, да, і я приймаю цю пропозицію, але я беру час, да, по четвірки мечів для вибору. Тобто я щось подумаю, ще виберу, ви якось не скажу, да, щоб закрити цю ситуацію, да, якийсь зроблю вибір, щоб закрити цю ситуацію. Можливо, дійсно, отут в кого немає